Зацікавити дітей біологією, хімією та інженерними науками. Міністерство освіти презентувало нові підходи до облаштування освітніх просторів, лабораторій і майстерень у школах та закладах професійної освіти. Як планують заохочувати дітей до навчання, розповість Софія Роль.
Сучасна школа – це вже не лише парта, дошка і підручник. У Києві презентували нові підходи до облаштування освітніх просторів. Захід об'єднав представників влади різних рівнів та освітян. 50 шкіл у різних регіонах України вже стали майданчиками для тестування нових рішень. Гаджети, доступ до швидкісного інтернету, інтерактивні платформи, електронні щоденники та навчальні матеріали. Як зазначили учасники заходу, сучасно обладнані кабінети фізики, хімії, біології, географії, математики і STEM-лабораторії – це перший крок до того, аби діти активно цікавилися відповідними предметами і надалі вибирали саме ці спеціальності. Зі слів першого заступника голови Верховної Ради Олександра Корнієнка, наразі лише 6% випускників обирають технічні спеціальності, і цю цифру потрібно збільшити щонайменше втричі.
Дуже важлива інженерна освіта зараз, щоб бути конкурентоспроможним в світовому економічному ринку, щоб досягти тих темпів економічного зросту, які ми собі бачимо навіть під час війни, не кажучи вже під час відбудови. Звичайно, це неможливо без серйозного технологічного прориву, а це можливо тільки тоді, коли, починаючи від, так би мовити, дитячого садочка, ми працюємо над тим, щоб система підготовки інженерних кадрів цілісно працювала на всіх рівнях.
Цифровізація освіти – пріоритет для уряду, адже знання та навички визначатимуть конкурентну спроможність країни у світі. На цьому наголосив прем'єр-міністр Денис Шмигаль.
Від ефективності освітніх реформ залежить не лише прогрес окремої людини, а прогрес усієї країни, наше місце в 21 столітті серед країн світу. Важливо, щоб це розуміли не лише в центрі, але щоб це розуміли ми всі, як єдина країна, в кожній громаді, в кожній області, в кожному регіоні, щоб влада регіонів і громад комунікувала зі спільнотами освітян, батьків, з громадським сектором, разом співпрацювали на користь наших дітей.
Важливо підготувати до новацій педагогів. Для них розробили навчальні модулі та відеоуроки, буде і технічна підтримка. Вчителі вже говорять про позитивні зміни у взаємодії з дітьми. За словами міністра освіти Оксена Лісового, нова цифрова модель навчання має зробити школу середовищем розвитку та креативу.
Ми хочемо, щоб профтехосвіта і академічний ліцей були фановим, класним простором, в який хочеться йти, який оснащений найновішим обладнанням, в якому використовуються найновіші педагогічні підходи і технології, в якому є у педагога свобода для творчості. Це про реформу в цілому.
Ключова місія системи освіти, яку ми заклали 1,5 роки тому, яку ми переслідуємо кожного дня під час реалізації, це побудувати таку систему освіти, яка формує Людей, громадян, в першу чергу щасливих і професійних для сучасної економіки, і людей, які здатні захистити себе і свій дім. І от в цій місії немає жодного зайвого слова.
Цифрова трансформація освіти – це не лише про гаджети, це про рівні можливості, про майбутнє країни, яке починається вже сьогодні. З кожного уроку, з кожної дитини, зазначили учасники заходу. Очікується, що перші 100 осучаснених освітніх просторів будуть відкриті в новому навчальному році. Софія Роль, Олександр Ткаченко, Марафон. Єдині новини.